Друзі, добрий вечір, студія. Поки у мене є настрій саме записати вам відео, я це роблю, не дивлячись на те, що вже темно, і я не йду за лампою, яка у мене стоїть за штучним освітленням на балконі. Не тому, що мені це лінь робити, а тому, що мені просто вже, мабуть, остогидла ідеальна картинка, яку нам всі пропагують. І я просто знімаю так, як є. Бачите, навіть ліжко не застелене, хоча я могла зараз накрити це все пледом, але не хочу, не хочу ідеальну картинку, хочу так, як є. Ну, от, сьогодні я не застелила ліжко, тому що я лежала тільки що на ліжку, і сьогодні вихідний, і просто не хочу це робити. Це нормально. Буду в кадрі я і буду розповідати вам. Спочатку хотіла показати вам свої покупки, які у мене є, але я зроблю це в наступному відео, тому що якось дивно показувати покупки, коли мене не було 3 місяці. Ви не знаєте, що, як відбувається в моєму житті, взагалі, що змінилося, що відбувалося. Відбувалося дуже багато всього, і хорошого, і сумного. Інстаграм, звісно, все, що відбувалося, я там, ну, якось дозовано, але транслювала. Почнемо з чого? Почнемо з того, що... Почнемо. Я просто не хочу з сумного починати, тому що я <laughs> просто почну плакати. Мені навіть думати про це боляче, казати про це теж неможливо, ну, але я повинна буду вам про це сказати. Так, не зараз, трішечки пізніше, бо, бачите, вже очі плачуть. Ну, що таке? Іди сюди. Йолка, іди до мене. Сижу, потираю це плече, дуже сильно болить рука. Зараз вам розповім, що було, що відбувалося. Чому я до вас не з'являлася. Знаєте, все дуже банально, кожного разу не хочу пояснювати, але просто мене не вистачає, особливо коли щось таке відбувається недобре, знаєте, в житті, то ти, ну, це я. Я не хочу цим особисто прям так ділитися близько, да, тому що у людей і так багато всього трапляється, і ще своїм грузити. Хочеться якимось позитивненьким, чимось гарним. Але, ну, останні 3 місяці були прям дуже важкі для мене, тому що я була прям в такому стресі. За 10 місяців, ну, по-перше, у мене Є негаразди зі здоров'ям, і за 10 місяців у мене вже було 3 наркози. Останній був 10 днів тому. Мені зробили знов операцію, мені ще не зняли шви, у мене тут збоку, да, біля нирки. У мене ця вже права сторона просто вся порізана, там просто це, знаєте, шрам на шрамі, шрам поганяє. Так, да, 10 днів назад у мене була операція знов. Дуже важко я її перенесла, дуже важко. Я відходила, у мене був спінальний наркоз і жесть. Дуже. І зараз я ще відновлююся і хочу сказати, що мені прям, знаєте, важко. Ну, я пройшлася по вулиці, я вже устала. Ну, типа, втомилася вже. Я там щось зробила, я втомилася, тому що організм, я оце думаю, коли прийде час робити підтяжку свого фейсу, так у мене вже не буде здоров'я просто на ще один наркоз. Я просто в шоці. Коротше, такі діла. Це, знаєте, знов це був стрес у мене перед тим, як я потрапила в лікарню. У мене там за тиждень, це ще одна новина, про яку мені важко казати вам. Боже, я не знаю, дівчата. Зараз я вам просто покажу. Я хотіла про веселе, чесно, щось класне розповісти, але ж не можу вас залишити без того, що насправді відбувається. Да? Так, вже в одному відео ми з вами обговоримо і будемо все ж таки так, про щось веселе розповідати. Хто зрозумів? Це мій зайчик Ілюша. Ну, це те, про що мені важко говорити. Не знаю.
Звісно, я про це ділилася в Інстаграм. Він, на жаль, хворів дуже сильно. І у мене 2 місяці я взагалі, мені здається, що я тільки працювала і займалася Ілюшею. Більше нічого в моєму житті не відбувалося, тому що я просто у нас все було спрямоване тільки на те, щоб якось йому допомогти. Я кожного дня возила його в лікарню, кожного дня робила уколи, ліки, що ми тільки не робили, переливання і хімію. Ну, коротше, ми 2 місяці намагалися йому хоч трішки подовжити життя. Що сталося? Давайте, то я вже зразу в сльози. У Ілюшечки була лімфома шлунку, це рак. І як тільки, ну, ми побачили симптоми, у нього було блювання після їжі. Я думала, може, він там отруївся, ще щось. Спочатку там щось намагалася йому допомогти самостійно, звісно, нічого не допомагало. І ми вже поїхали там на всі ці обстеження, і все зробили, УЗІ, і потім інші процедури, які вже підтвердили діагноз. Ми попали в дуже гарну клініку, це село Мила, і там онколог, вона до останнього з нами була. Не хочу зараз про це <laughs> згадувати, тому що важко. Але так, 2 місяці я займалася Ілюшею. Ну, якщо б ми не робили всі ті процедури, які нам робили, то він би, ну, його б не стало набагато раніше. Тобто ми ще його протримали в плюс-мінус якомусь такому живому стані. Ще місяць протримався він, але, звісно, дуже важко було відпускати його, дуже важко було бачити, як він помирає на руках у мене. 12 років, це член сім'ї. Тепер він тут теж у мене стоїть на поличці. Ну, вже після цього я попала в лікарню, тому що я тримала в собі весь цей стрес.
Блін, ну я хотіла нормальне відео вам зняти, бачите? Ну, але це важко. Це така тема для мене, вона не може бути легкою. Ой, коротше, такі справи. Хотіла я вам про це повідомити, тому що, ну, звісно, з самого початку, хто давно зі мною, то ви ж Ілюшу з маленького знали. Фух, видихаю. Коротше, я зараз відновлююся. Звісно, робота дуже сильно мені допомагає в цьому, тому що я відволікаюся. Не знаю, що там з влогами буде, не буде. Давайте, я нічого не буду обіцяти. Оце коли є у мене натхнення, я сіла, записала, мені захотілося реально з вами поговорити. І я просто думаю, зараз сяду, запишу відео. В наступному відео <laughs> покажу. Я чого туди дивлюся, тому що у мене там на комоді лежать покупки. Я сьогодні вирвалася в магазин. Перший день весни, знижечки. І після лікарні, в якій я провела 9 днів, я просто, знаєте, для мене бути вдома, вийти на вулицю, щось там купити, щось там, я не знаю, зробити. Це просто щастя. Знаєте, прокинутися в нормальному самопочутті – це просто щастя. Тому, звісно, я там трішечки щось собі купила прикольного, покажу вам. Хоча йдеш в магазин і думаєш, блін, ну мені нічого не потрібно, мені нічого не треба. До речі, це бачите, яка у мене лампочка гарна. Це все з Тему. Я вам, може, потім румтурчик зроблю, який у мене тут апгрейд. Ну, мені дуже подобається, як у мене зараз мій куточок виглядає. Я навіть, знаєте, ми сьогодні заїхали в Епіцентр з чоловіком. Він каже: "Ну що, тобі щось треба?" І мені вперше нічого не треба. Ну, тому що в мене от все, що я хотіла, я все зробила. Саме от в своєму куточку, де я можу сісти почитати, де я можу відзняти відео. Мені все, вообще, все ідеально. Тому я сьогодні вперше, мабуть, сказала, що ні, нічого не треба. Я так хотіла просто привітатися, бачите, трішки поплакала. Зараз приведу себе в порядок. Може, все ж таки <laughs> дістану лампочку для того, щоб зняти покупочки.
Зробити, ну, світло, звісно, вже не таке, як хотілося б, але, ну, жива картинка. Жива, нормальна людська картинка без ідеалізації. Я просто дивлюся, я ж сама, це моя робота теж, знаєте, і мені, звісно, мені хочеться, щоб там була якісна картинка з одного боку, з іншого боку, я дивлюся на всі інші чужі якісні картинки, і мені від них якось, мені хочеться чогось реалістичного, чогось живого, чогось нормального. Ну, тому що ти починаєш себе вже відчувати якимось ненормальним, що у тебе звичайна ванна кімната, а не така, що як з Pinterest, і ти не можеш, ну, і ти там хоч з якого боку знімаєш, і у тебе все красиво. Ну, у мене не красиво. У мене оце мій куточок в, звісно, звичайній квартирі, там, що я сіла і зняла. Я ж кажу, що навіть не застелила постіль, тому що не хотіла. Так що таке. Я рада, що ви чекаєте мене. Правда, мені приємно. Я читаю коментарі, коли дуже мені тепло стає на душі, що ви чекаєте мої влоги. І я планую поїхати на реабілітацію, тому що я дуже втомилася і морально, і фізично мені треба відновлюватися після операції. Це ще й очередная, знаєте, операція була. Це у мене 3 місяці назад була, у мене навесні була операція, і оце зараз. І мені просто треба відновитися, полікуватися. Я поїду, скоріш за все, на лікування. І я дуже хочу так собі запланувати, ну, але подивимось. Думаю, що пару влогів точно я постараюся зняти звідси. Ось. Так що я вдячна вам, що ви чекаєте, я вдячна за те, що ви дивитесь мої відео. Трішечки поплакала, вибачте мене, будь ласочка. Ну, да, це така для мене дуже болюча тема. Ой, це капець. Але життя триває, все буде добре. <laughs> І ми з вами вже в новому відео побачимося. Вже зараз трішечки там перестану рюмсати. І кішечка у мене теж. Що ти хочеш, Йолочка? Ну йди сюди.
Ти чекаєш, поки я тебе позову? Мою ласточку. Да. Ну, що ти хотіла? Зайка, що ти хотіла? Ну, що ти хотіла? Ну, йди сюди. Йди до мене. Йолка, іди сюди. Ай, вона хоче гратися. Ти хочеш гратися? Доць. Доця? Доць. А що таке? <laughs> Що таке? <laughs> Ти що, граєшся? Йолка. Іди сюди. Іди. Пішла гратися з кішкою. Потребую уваги. Всім пока.